В суботу, 15 березня, на Донеччині оголосили Днем жалоби. Напередодні, пізно увечері, коли зграя агресивно налаштованих, навіть не проросійських, а просто відморозків бойовиків напала на мирний мітинг за єдину Україну, загинула людина. Чверть сотні зазнали серйозних поранень. Такі дані медиків. Неофіційно ж у соціальних мережах ширяться чутки про трьох загиблих та удвічі більшу кількість потерпілих.
Зараз на місці загибелі 22-річного Дмитра Чернявського квіти український прапорець. Сюди приходять люди, що були вчора разом із ним на мітингу. Дмитра Чернявського, прес-секретаря місцевого осередку партії «Свобода», який стояв за єдину Україну без війни, зарізали. Його вбивали під крики «Росія». На цій мирній акції не було жодної мирної хвилини. Із самого початку в учасників мітингу за єдину Україну полетіли яйця, петарди та димові шашки. Кидали проросійські активісти просто через кордон міліції. Але найгірше почалося, коли учасники мирної акції стали розходитися. На них напали агресивні молодики з проросійського мітингу. Тих, хто біг, наздоганяли і били металевими прутами. Хтось намагався сховатися в міліцейському автобусі. Нападники розбили шибки та закидали салон петардами і димовими шашками. 25 людей з травмами з мітингу потрапили до лікарні.
Закрытая черепно-мозговая травма, сотрясение головного мозга, височно-теменная область, ушиб затылочной области, рубленная рана затылочной области, рубленная рана лба, чужое инородное тело левом глазу.
Четверо учасників антивоєнного мітингу нині у лікарнях, двоє в нейрохірургії з тяжкими черепно-мозковими травмами. Сергія щойно прооперували, йому важко згадувати те, що сталося.
Милиция нам сделала, ну, дорожку, чтобы мы отступили. Мы начали отступать, и они за нами погнались. Меня несколько человек сбило с ног, начало бить меня. Очень агрессивно. Кричали на колени, быдло.
Інший учасник мітингу за єдину Україну з проломленим черепом. Майже не розмовляє, його мати плаче в коридорі лікарні.
Я плохо отношусь к этому, к этим всем Майданам. Я за мир и за дружбу, и за все. За Украину и за всех. Только лишь бы войны не было.
Лікарі кажуть, зробили все, що від них залежало.
Я думаю, что перспективы на выздоровление и на отсутствие неврологического дефицита, ну, скажем, все перспективы, что они выздоровеют.
У міліції розповідають, після мітингу затримали 4 осіб. Чи усі вони учасники проросійського мітингу, не уточнюють. На питання, як правоохоронці допустили різанину, відповідає очільник міліції області.
Милиция предприняла все меры для наведения порядка и, по моему убеждению, действовала умело и слаженно в сложившейся ситуации.
Прокуратура навпаки підозрює міліцію у бездіяльності.
Є деякі питання і претензії до працівників органів внутрішніх справ.
Внесено в єдиний реєстр, і ми проводимо сьогодні розслідування, провадження кримінальне по працівникам міліції, по їхній бездіяльності.
Крім того, прокуратура перевіряє, як чиновники Донецького міськвиконкому дозволили проводити два мітинги на одній території і в один час. Костянтин Павло, Світлана Фічун, Андрій Вєтошкін, Сергій Сиров, Донецьк, новини 2+2.